Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Немає часу фух, записати це відео, але завтра в нас зустріч. Все ж таки я вирішив на ходу записати, між заняттями вибіг на прогулянку таку. Так ось, завтра яка в нас подія онлайн? Сеанс одночасної гри, тематичний. Ми на наших зустрічах з власниками найкращого у світі шахового абонементу казали про те, що потрібно у цілому підвищувати шахові знання. І ось завтра ми зробимо такий сеанс одночасної гри, де ви, друзі, не будете грати кінь це шість. Ось такий вам ударчик. Але ви зіграєте проти нового сеансера, доволі потужного шахіста, теж учасника нашої ен ше ел, найкращої шахової ліги. Яка позиція, ви подивитесь у новині, яка на сайті. Це буде картинка, прямо з цієї позиції буде йти гра. Можете готуватися, можете не готуватися. Ваші справи. Так, зараз тут я, вибачте, щоб мене не збили. Е, то ваша справа. Але завдання дуже просте. Показати все, на що ви здатні, і командою грати сильно, ставити супернику проблеми і обіграти хоча б у матчі колективно нашого сеансера. Друзі, всі, хто будуть завтра в цій події приймати участь, обов'язково напишіть про це мені або нашому майстру Михайлу. І так, початок завтра о дев'ятнадцятій тридцять за Києвом. Друзі, хто не є власником ніякого абонемента або не є учасником нашої ен ше ел, ви можете отримати ці абонементи на весь рік. Для цього зв'яжіться зі мною, я розповім, як це зробити. Все, вимикаю та розміщуємо, бо треба встигнути. Всім гарного вечора, бережіть себе. З вами був міжнародний гросмейстер, ну ви мене знаєте, Юрій Шкуро.